У нас новинка. ЕрікСіґал «Історія кохання». Ця книжка – бестселер номер 1 за версією New York Times. У світі продано понад 21 мільйон примірників. Я би пройшла повз цей роман, якби не фільм. І це не одноіменний фільм 1970 року. Його я подивилася після прочитання. Ще в далекому 2005 році я подивилася індійський фільм «Будеш зі мною товаришувати», в якому ця книга постійно мелькала. Але завдяки перекладу та поганій якості відеокасети про те, що говорить про повісті Еріка Сігала, я дізналася нещодавно, буквально кілька тижнів тому, при повторному перегляді цього фільму. Звичайно, мене одразу заінтригувала книга, яку головні герої, а вони дуже закохані одне в одного, дуже любили і постійно згадували. Тепер про цю книгу. Це історія молодого багатого хлопця, бунтаря, який закохується у молоду вродливу дівчину, звичайно ж бідну, але дуже талановиту піаністку. Вона чіпляє його своєю неприступністю та характером. Написана книжка дуже добре, об'єм невеликий, але сюжет просто вас потрясе. Тут немає нічого зайвого і нічого не втрачено. А тепер мої враження. 5 зірочок за те, що вона ідеально написана, значно краще, ніж багато сучасних любовних романчиків. Я можу її рекомендувати всім тим, хто любить читати love story. Ти хочеш зі мною одружитися? Схиливши голову вбік, вона без жодної усмішки запитала. Чому? А він поглянув їй в очі. Тому. А, сказала вона, це дуже хороша причина. Маленька історія кохання, але така сильна. У кожного свої таргани в голові. Вони різного соціального статусу, але вони покохали одне одного. Їм довелося вчитися, економити і нарешті заробляти пристойно гроші. Вони любили проводити час разом, любили говорити, будувати плани, вигадувати ім'я майбутній дитині, яку вони неодмінно мають народити. Таке сильне кохання, коли хлопець відмовляється від фінансової підтримки батька, а вона від своєї мрії. Їм добре разом, і ніхто більше не потрібен.
Коли він її випадково образив, а потім бігав шукати по місцях, де вони були разом, вже в той момент я зрозуміла, що я буду плакати в кінці. Я читала, а сльози текли моїм обличчям. Мені було шкода і героїв, і автора. Адже для автора це був прощальний лист для коханої, яку він любив 16 років, але не отримував ніякої взаємності. Навіть коли вона одружилася, він не втрачав надії. І в 32 роки він пише цю книгу «Історія кохання». Коли ти втрачаєш кохану жінку, для тебе все закінчується, і неважливо, йде вона до іншого, чи йде вона з життя, ти залишаєшся сам. Саме на той момент у мене і з'явилася ідея написати історію кохання, тому героїня була приречена на такий фінал. Тим самим я попрощався з любов'ю свого життя. В душі він відпустив її та вдало одружився, а історія ця мала феноменальний успіх як у літературі, так і в кіноіндустрії, здобувши 6 номінацій на Оскар. А ще це книга, щоб поплакати в куточку. Це історія кохання від Еріка Сігала, дуже-дуже мила, душевна книга про любов та розставання. Тут також представлена трагічна історія доль двох людей, що люблять. Але ця книга без надриву, вона надзвичайно ніжна, м'яка і дуже душевна. Після неї залишається в душі тиха ніжність і світлий, світлий смуток. ЕрікСіґал «Історія кохання». Видавництво «Богдан» рекомендує.